Йдемо, приготуємо грядку на полуницю зараз. Ось тут буде рости. Єдине, що неправильну ширину купила. <laughs> Як я так не побачила? Вроді би читала і щось не то схватила. Ну ладно. Все, тоді беремо саджанці і садимо полуницю. У нас ще морква росте, яка була посіяна в червні. Я оце листя, я не викидаю його. Я прочитала в інтернеті, що з нього заварюють чай. Що там стільки отих кератинів і отих вітамінів більше, ніж в самій моркві. Я була дуже здивована. Просто взяла, висушила ось цю зелень і все, і заварюю собі чайок. Дуже смачно виходить. Також скільки петрушки на зиму хочу її зараз робити. Ось скільки, таки прям густо-густо насіяно. Також сіяла її в червні, а можливо її навіть десь в липні, вже не пам'ятаю точно. Це буде на заготовку. Буряк в нас ще, який я також посіяла десь в липні. Навіть не знаю, коли його убирати.
Зараз йду читати в інтернеті. Ось який Яна торт спекла. Так, зараз ми зустрічаємо мою подружку. Вона повернулася з Ізраїля. Вона попала в перший рейс евакуації. Одним словом, хочемо зараз її зустріти. <laughs> Яна...
Але торт стояв два дня.
Та, ми її так чекали, що він, що він два дня простояв. Ну нічого, все, ми зараз їдемо. Її привітаємо. З поверненням на Україну на рік. Була в Ізраїлі рік, на роботі була. Так, а ось Олюня наша. <laughs> Оля, привіт! <laughs> Привіт, красуня.
Привіт.
Що ти?
Привіт.
Так, перша встреча, да?
Привіт, Вася.
А ти, ти тепер, ти тепер пи... Ого, що це таке?
Это вам сувенірчик.
А що це? Та ти що, капець?
Ага.
Чуєш, а не видно вночі.
Це щоб був мир, благополуччя, довголіття, все-все найкраще на івриті.
Та ти що?
Ага.
Супер, вообще, це на івріті написано?
Ага.
Вау, вообще, просто.
Привіт вам з Ізраїля.
<laughs> Да, супер.
Вау, а що це?
Пішли. А це читай, читай, Олюня.
По-українськи пише. Вау!
<laughs>
Нічого собі! Яка велика честь! Дуже дякую, дуже приємно.
Все, пішли сидіти тепер ніч.
Вау, це да. Мені ще ніхто не робив тортики.
В гостях Волі, яка вчора приїхала. Так, вибираємо саджанці. Вона мені дає. Дуже крута полуниця. На ній нарахував Степан сімдесят штук того року. сімдесят полуничок. Може таке бути?
Може?
Може бути, так? От Оля.
Не знаю, ну я думаю.
<laughs> Оля каже, що може. Ну, Степан, я думаю, що вміє рахувати.
Може бути, тому що ми е, говорили з Березівки, знаєш, з Марійкою, і в неї було шістдесят.
Ага. Ага.
Я кажу, от, типа, багато, шістдесят. Стьопка, вау, вау. І видно, він перераховував, щоб, знаєш, переплюнути.
Може бути. А який це сорт? Ти не знаєш сорт оцієї полуниці?
Це полка або корона, да.
Полка? Полка або що?
Корона.
Корона? Ага, полка або корона. Це ти, Оля, купляла по інтернету, правильно?
Да, через інтернет. Угу.
Але вона, ти дуже дорого її якось викупила, я пам'ятаю, так?
Да, чотириста гривень мені вийшло дванадцять корчиків, і то це було три роки назад.
Три роки назад, да. Оля зараз дає мені полуницю, каже, що вона дає мені перший саджанець на вусі, правильно я розумію?
Угу.
Каже, що саме краще. Оля вернулася з Ізраїлю, приїжджає, і в неї вся плантація заросла. Ось, її рік не було, і вона зараз в шокі, каже, зараз буде все обробляти на осінь. От, о, все, її плантація. Оце все, все заросло.
Заберемо, щоб було три, хватить.
Ага.
Це хороший саджанець.
Угу.
Чотири.
Став.
Такий сильний, крепкий. Я зараз прям буду садити його.
Угу. Угу.
Мені треба тридцять п'ять кущиків, десь так я порахувала на свою грядку, так вже є пара штучок.
Ще один хороший.
Так.
Знаєш, я коли їх продавала, один мужчина каже: Боже, як вам так вдалося е, з таким корінням, типу, викопати? Як ви так викопуєте з таким корінням? А у нас, із-за того, що вона на клейонці, вона не заглиблюється, її легко діставати.
А, до речі, я не показала, вона на, на, на плівці.
Угу, на плівці, так.
Ось, вона просто все дуже заросло, що воно не видно.
Тому, да. І тому е, корінчики, вони залишаються, бачиш? Фактично неушкоджені.
Угу. Супер.
Да.
Все.
І молода клубніка, вона має білі корінчики. Стара темні.
Молода, ще раз, молода полуниця має що білі корінці, а стара темні.
Так, а стара темні, так.
Ага. Я зрозуміла. Чуєш, Оля, а ви ж її посадили буквально е, навесні прошлого року, правильно?
Так. Угу.
І вам вона дала зразу дуже хороший урожай.
Хороший, да.
Правда?
Угу.
Що дуже дивно, якби було для вас.
<laughs>
<laughs> Ви дуже дивувалися, правда?
Ну, ми просто ми зробили тут теплі грядки. Тут все, воно дуже добре удобрено.
Ага, ви заклали дуже багато органіки, я пам'ятаю, ви клали.
Угу. Так.
Так, так.
Угу.
От Оліна курочка, я твою курочку знімлю.
Ага.
<laughs> Курочка. <laughs> Ой-ой-ой, вона мною цікавиться. Курка. Така цікава курочка. І що то за порода, Оля?
Не знаю. Наша місна.
Ага. Одним словом, місцева курочка в Олі.
Да.
Клас. Ну супер. Оля, як тобі Ізраїль? Розкажи в двох словах.
Дуже класно.
Класно, сподобалось, сподобалось тобі?
Угу. Дуже мені сподобалися люди в Ізраїлі. Дуже вони отзивчиві, добрі, інтересні, люблять веселитися багато.
Так. Угу. Угу.
Ну, класні.
Можна я скажу, що ти була в Ізраїлі?
Так, звісно.
Та? Історія така. Ми купили тут ділянку, вони приїхали до нас, подивились на ділянку, їм сподобалось. І каже, Оля, я би тут жила. Ну, ми колись розказували цю історію. Таким чином вийшло, що вони оцей будинок, отам, ну, це сарай, якби, той будинок вони взяли в розтермінування, ви взяли його, правильно?
Угу, угу.
Домовилися з господарями.
Так.
І так виходить, що ви, по-моєму, на три роки, правда, це зробили?
Так. Угу.
Ось, і вони, ви виплачували, виплачували, потім почалася війна. В Степана бізнес пішов вниз.
Да. Ну, перед тим, що коронавірус е, трошки похитнув, да.
Стало тяжко. А, коронавірус оцей був, да. Потім так вийшло, що у вас були реальні тужняки з фінансами, правильно?
Угу.
По-моєму, ви остаточну суму ви мали виплатити за три місяці якось там, та, зразу чек то було.
Та, та. Та, за три місяці.
І вони вже вам прямо так угрожали, скажи, да? Сказали, ну, навіть судом.
Ну, сказали просто, якщо ми не, термін не вкладемося, то е, буде судова справа, тому що вони теж були налякані тою ситуацією, яка виникла в нас, і їм так само хотілося десь вкладати свої кошти.
Угу.
Так.
І все, і ми вимушені були приймати важке рішення для нашої сім'ї.
Так.
Я виїхала в Ізраїль на заробітки.
На цілий рік.
І тепер я вже вдома. Ура!
Я просто е, до чого, я це знаєш, що хочу сказати, бо я читала коментарі під новинами, де люди виїхали евакуаційним тим е, літаком, і дуже, і дуже люди е, возмущалися, якби, що це таке, ви, мол, повиїжджали е, під час війни.
Угу. Рейсом, ага.
Ну, Оля не то, що виїхала під час війни, вона просто, ну, в неї вимушеність була така. Е, вона якби спасала свою сім'ю, тобто в кожного своя історія.
Угу. Вірно, да.
Ну, тобто не можна судити про всіх, от, скажімо так, одним, знаєш, от, от ви такі продали Україну.
Так. Угу. Угу.
Та при чому тут продали Україну? В людини біда була, їм угрожали судом.
Да.
Ну, що вона мала робити?
Да.
Роботи тут не було, ну як так можна судити? От мене це трохи так заїло, і я хотіла висвітлити це, що тим літаком летіли не тільки там якісь там такі, якби, е, не хочу говорити таке слово, але, ну, боягузи, скажімо так, да?
Да. Ага. Угу.
А людина вимушена поїхала е, в Ізраїль, от, на роботу.
Від хорошого життя ніхто нікуди не втікає. Коли людям добре, коли в них все виходить, ніхто не їде нікуди.
Так.
Всі працюють тут, ми залюбки працюємо на своїй землі, нам подобається тут жити. Ми ніде не шукаємо собі ніякого там прихистку, ніяких там допомог.
Хоча, можна я переб'ю, хоча в нас була можливість виїхати в Німеччину.
Абсолютно, ну. Да, так,
Більше того, нас чекали, в нас же будинок нам приготували.
да,
Прикинь, ми могли виїхати до війни ще.
да.
Але ми залишилися всі тут.
До речі, до речі, в Ізраїлі мені так само говорили, щоб я брала всю свою сім'ю і виїжджала до них. Я кажу, ні, я буду жити тут, в своєму селі, <laughs> на своїй землі.
На Україні. Та. Та. Та-та-та.
Вони кажуть, та як, типу, ну у нас же ж тут і рівень життя, і все, і війни там ще не було тоді. Я кажу, ні, лучше свого дому ніде нема. Кудись можна поїхати, відпочити, але завжди тягне додому.
Так. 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 Так.
Ну.
Ну все, ми прояснили ситуацію, бо мене це трошки запаяло, чесно.
Ага.
При тому всьому, що я так розумію, що там в тому літаку були жінки, діти, да?
Да. В основному там були тільки жінки і діти.
Тобто, ну...
І жінки, які пережили там стрес, вони бачили, як вбивають людей за їхніми вікнами.
Угу.
Їм було дуже страшно. І вилітати було страшно, тому що ті обстріли, ну, це теж був стрес.
Угу. Звичайно, звичайно.
Ну. Так само вони виїхали, наприклад, зі Східної України багато було. Там дуже важка ситуація.
Угу.
І навіть на Західній Україні, в кого є родичі зараз, вони не можуть їх прокормити, заплатити за оренду житла. Це дуже великі кошти, їм тяжко, і вони вимушені їхати десь, щоб заробляти, щоб сюди висилати кошти, щоб тут їхні діти, їхні родичі могли жити.
Так? Так. Угу. Ну, тобто, не від хорошого життя вони там, не на морях вони там купаються і, і так далі.
Так. Так, та сто процентів. Це навіть там настрою на мене, якесь море їхати, ще кудись.
Ну, так, от Оля каже, навіть в Єрусалим не їздила, навіть не було настрою в неї, скажи.
Да, не було, абсолютно.
От могла поїхати на екскурсії.
Я, е, в мене була можливість, і воно і недорого коштувало. Не то, щоб в мене там совість гризла, там, Це навіть і не совість, а просто от не хотілося, бо нема весілля внутрі. Тому що розумієш, що тут люди гинуть кожен день, розумієш, що тут важко. І нема такого щастя внутрі, от ти вирвалась, і ти там щаслива, і ти там заробляєш деньги.
Угу.
Ні, гіркий хліб заробітчанина, це є правда.
Так, так, так.
Да.
Ну все, мені полегшало, бо я дуже хотіла це висказатися. <laughs> Мені хотілося захиститися трошки. Бо я просто знаю ситуацію зсередини, якби, знаєш, а люди так все так однобоко судять, і не розуміючи, що там стільки доль вообще там, да?
Ага. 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 Да.
Що в кожного своя історія, в кожного своя, якби, травма, в кожного своя біль.
А.
Не можна так про всіх от прям так судити. О, Оля, я тебе заговорила, і ти мені нарвала всю полуницю.
Е. <laughs> Це ще не все.
<laughs>
Я ще дивлюся, деяка, знаєш, є така пух- пухкіша.
Ага.
Ще подивимося, зараз походимо. чотириста, це десь три тисячі саджанців приблизно.
Ага.
І вийшов врожай вісімсот кілограм продали тільки.
Продали вісімсот кілограм.
Так.
То десь скільки сотка засаджена приблизно?
А, ну, приблизно до двох сотиків, мені здається.
Ну. Угу.
От. І ще й плюс тому що самі їли кожен день.
І роздавали.
Так. Так що десь непоганий урожай, так.
Ну, отакий в них того року був урожай. Так, слава Богу. Що, Оля, на осінь плануєте, то все якби, ну, вичистити, так?
Да. Розчистимо, обов'язково підготуємо до зимовки.
Угу.
І все. І весною знову будемо
Скільки ти ж, е, якби, в полуничному бізнесі?
<laughs> в бізнесі.
<laughs>
Коротше, це друга попитка, та якби, получається.
Так, так. Друга спроба в них та така.
Та друга спроба.
Угу.
Е, але як бізнес ми ще поки так дуже сильно не розглядали. Просто, ну, для себе щось трошки.
Для своїх, для себе. І, до речі, то, того року, я вже мушу перебити тебе, Степан тут навіть приймав в себе, скажімо так, клієнтів.
Да, для рідних, для родичів. Угу.
Вони сюди приїжджали на город, тут прямо збирали ящиками, да, собі.
Да. Да. Тому що дуже сподобався смак е, полуниці. Вона дуже гарна з вигляду і на смак вона чудова получилася, і запах, так.
І запах. В неї запах був шикарний.
І тому людям сподобалося, і вони стали в нас брати. Наші сусіди, до речі, ну, ті, хто попробував з нашого села, вони опять приїжджали до нас.
О, бачиш, супер.
Ну.
Олю, це дуже класний виноград, просто бомба.
Оцей виноград. Зараз я собі його вирву трошки. Манька з'їла розу Олі. То фантастика.
Да.
Манюша, ну ти даєш.
Я її закриваю, знаєш, там, а видно, хтось виходив і забув фіртку.
Угу. Зараз хочу показати, що Оля, як то кажуть, до чого Оля доробилася ще. Вони ж, вона ж не тільки виплатила хату, вона ж, от вони зараз переобладнають оцей будинок старенький. Ось вони вікна поміняли, поміняли двері. Олюнь показує, як ви, як ви кухню робите. Також своїми руками. Ну, Вася щось там підказує їм.
Так. Тут ми робимо теплу підлогу.
Ага.
Зробили вже рукав.
Фартух зробили.
Так, рукав.
<laughs> Рукав.
Баранцем зробили всі стіни. От, можна, ну, якщо буде видно, воно досить гарно дивиться.
Ага. Ага, так, так.
Баранець. Зробили вікно в сад, двері.
Угу. Двері. Тут буде, що ви хочете, тут терасу якусь пізніше трошки, та чи що? Ну, якби таке, щоб вийти в садок, да, собі?
Угу. Так, так. Угу.
Угу. А так теж своїми силами.
Ну і туалет почали робити.
Почали робити вже туалет, так, тут.
І туалет, ванну. Так. Це ще все в процесі.
Ну, ну. Так, ну все.
Але вже цивілізація.
І там е, котельня, правда?
А, да, тут котельна.
Ну.
Котельна і стиральна машинка.
Ага, стиралку сюди ви поставили. Ага. І тут от Вася робив їм, по-моєму.
Угу. Ну, ще стіни ми пофарбуємо.
Ага.
Будуть сірі.
Все. Ага. Так. Оця плитка мені дуже сподобалась на підлозі. Прикольно. Така теж під дерево.
Угу.
Прикольно.
Да, маленький.
Вчора Оля купила холодильник. Показує Оля холодильник.
Да, вот ми вже положили першу ковбасу.
Вау, який він. Зато і ковбаса. Ну, клас, супер.
Зато він чистий, новий.
Та він чистий точно. <laughs> Супер. Все, Олюнька. Все, ми тоді йдемо вже. Угу. Ви тоді до нас заходьте. <laughs>
Обов'язково.
Все, тоді ми пішли. Оля показує свою коровку.
Ну, так.
Як вона виросла. Так давно не бачила ту корову.
Да.
Трошечки така, ну, як для, на мене трошки така борза.
Ну,
Я на по, по мінному полю йдемо, дивися під ноги. Тут міни просто.
моя малышка.
Такі коров'ячі міни. Йо, яка вона здорова, я пам'ятаю її малишкою.
Ой, ты моя мацёпа.
Ой, ти, любов яка, дивися.
Ой, привет, привет.
Ти що, дивися, яка вона. Я на собі діди.
Нюшечка, ах ты ж красавица.
Нюшка. Вона хоче гладитися, дивися.
Да.
Ну, я знаю, що вона така трохи борза, вона весь час йде і вискакує так.
Да.
Да, Оль, є таке?
Я. Да, красавица ты моя.
То ви вже скоро чекаєте молоко, правильно, Оль?
Ах ты моя колеса.
Ого, <laughs> які вони.
Ох ты моя колеса. Отя, отя.
Яка вона смішна.
Ну, звісно, силіся така ого.
То та, тут така селена взагалі. Сила селена.
Іванка!
Іванка! От наша третя подружка. Іде, дитину забрала з садочка. То ті друзі теж які сюди переїхали.
Да.
От Оля живе тут, а вони ось там. Так, от Оля з Степаном колись купили такий ось вольєр. Дуже прикольний. До речі, дуже дешево, да? Ви його купили, якось ви десь там знайшли.
Е, да.
Так, а це оцей прийомиш, який вони взяли до себе.
Ну, як дешево, я би не сказала.
Ой, як вона виросла. Ой, це вона така дуже довольна, що вона йде гуляти. Це вона просто...
Дивися, яка вона худа, а вона їсть як слон. Сумасшедший просто. Жере як слон.
<laughs> Яка вона довольна, глянь.
Та стій, бо ти вже все запуталась.
Ніка!
Чудо чудесно.
Оце ця собака, що я, що я показувала, не питав, які я серії показувала, це що вони взяли її до себе.
І що?
Оце вона так от вже вимахала.
Стій, кажу, ну ти дивись. Ну просто не заспокойся.
Це вона від радості, що вона йде гуляти по собаці і пішли <laughs> гуляти.
Так, все.
Ми так давно не бачили, що ми... А ну його в баню ту полуницю потім посадимо вечором з ліхтариками, <laughs> а сьогодні йдемо гуляти. Коротше, сьогодні в нас дівічник <laughs> і собачник.
Да.
Клас!
Ну, собачка.
Йдемо трошки собі поспілкуємось, так давно не бачилися. Треба наговоритися нам все.
Так, так. Знаєш, коли ну, камеру знімати, забуваєш, що треба.
Нагулялися ми так, що я не мала часу посадити полуницю. Придеться мені сьогодні садити її вже ось так в таку холодну погоду. Але я так на себе злюся за це, що я не подивилася в магазині ширину рулона. Ну як я так могла? <laughs> Ну це капець. Прийшлося мені такими от кусочками накривати. Ну ладно, вже хай буде, вже нічого, не буду вже на себе так сильно злитися. Одним словом, я таке сікоко-сікоко, що я бігом побіжала за рулеткою. <laughs> Не зможу я так на око зробити, бо я знаю себе. Ух ти, тільки що поміряла, і в мене виходить так, що я можу сміло робити три ряда.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Fly so high, I'm